Дорога наша церква, ласкаво просимо вас на молитовні зустрічі під назвою «Відродження серця і повернення до жертовника». Чи чуємо ми той голос, який кличе нас до відродження? Чи розуміємо ми, що нам треба повернутися на дорогу до Господа? В Якова 4:8 відкриємо. Господь хоче, щоб ми наближалися до Нього завжди. Написано: «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішні та серце освятіть двоєдушне». Через молитву і розкаяне серце людина зближається з Богом. Ті, хто полишив усе і приходив на молитовні зустрічі, мали дуже великі досвіди. От декілька з них. Після участі в молитовному наше духовне життя кардинально змінилося, писала одна група. Другі писали: ми отримали благословіння і відчули присутність Духа Святого, що Він є серед нас. Ще одна група людей, членів церкви, вони стали більш спілкуватися один з одним. І спілкування з критики змінилося на душевне. Вони стали більш рішучі до служіння. Вони наповнилися більшою мужністю і захотіли відвідувати подальші зустрічі. На тих зустрічах ми будемо шукати Бога, і Він нам обіцяє, що ми Його знайдемо обов'язково. В Єремії 29:13, 14, по 14 вірш написано: «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем, і я дамся вам знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас з усіх народів та з усіх місць, куди я вигнав був вас, говорить Господь. Верну вас до того місця, звідки вас я був вигнав». Давайте нагадаємо ті часи Едему, коли Адам і Єва, вони були щасливі, вони щодня були з Господом, їм було приємно з ним спілкуватися, вони постійно раділи, вони були щасливі, у них були усмішки, їм було тепло і приємно біля Господа. Їхні зустрічі, вони були постійні, кожного дня, і приносили їм гармонію, спокій і розуміння між собою. Але одного разу непослух Адама і Єви створив прірву між Богом і людьми. Помилка гріхопадіння змінила все навкруги. Колись теплий клімат став прохолодним і почало віяти вітром.
Настала тиша, і ті люди, які недавно ще були такими щасливими, радісними, вони стали наляканими. Страх поселився в їхньому серці. Місце зустрічі Адама і Єви стало порожнім. І Господь мусив запитатися: ти де? І зараз точно так само Господь питається: ти де? Чи ти розумієш, де ти знаходишся? Чи ти дуже далеко від Господа? Де ти є зараз? Господь ті самі слова говорить і нам зараз. Гріх роз'єднав Бога і людей. Він створив велику прірву в досконалих стосунках. Замість радості змінився страх. Страх перед майбутнім, страх за життя, страх взагалі нас завжди зараз наповнює, тому що нам дуже страшно постійно. Шати світла, в які були зодягнені Адам і Єва, вони спали з Адама і Єви, і вони стали нагі. Гріх змінив духовний стан єдиних осіб в Едемі. І Господь з ними розділив свій образ, тому що ми всі створені на подобу Господню. І гріх знищив в людині оцей образ Божий. І ми тепер набули зовсім інших рис характеру, в нас перебуває більше страху. Від зруйнованих стосунків з Богом постраждали усі покоління людей. І ми зараз теж бачимо на собі наслідки гріха. Це відображається на всіх. Ми бачимо зло, війни, непокірливість, п'янство, ми стали нелюблячі, тривожні. Багато всього в нас помінялося. Тому важливо молитися за повернення туди, де чекає наш Господь. Залишити усе, що пропонує і обтяжує нас. А диявол нам пропонує завжди одне – тільки бути подалі, як від Господа. Це його мета – нас відлучити від Господа. В молитві ми кличемо до нашого порадника і Спасителя. В Йоїла 2:32, відкриємо, будь ласка, Йоїла 2:32, «І станеться, кожен, хто кликатиме буде Господнє ім'я, той спасеться». Щоб побудувати нові стосунки з Богом, нам треба змінитися. Нам треба кликати до Господа, нам потрібна молитва. І Господь ще дарує нам цей час і хоче, щоб ми мінялися, щоб ми ще встигли це зробити. І в нас є зараз дуже час такий благословіння, що ми можемо ще змінювати все, що навкруги нас, наших рідних, наших близьких і особливо самих себе.
Давайте зараз церкву запрошую до молитви, після чого ми послухаємо вірш Чорного Володимира, і потім в групах по двоє-троє чоловік помолимося за це повернення, за це прощення Бога, за те, щоб Він нас прийняв до себе назад в ті наші небесні оселі, де нам так було добре біля Нього. Прошу встати церкву до молитви. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі, що хоч і залишили Тебе, Ти не перестаєш нас залишати, Ти дбаєш про нас і хочеш нашого повернення, хочеш наших живих стосунків з Тобою, які колись були в Едемі. Зроби наші серця, будь ласка, покірливими Тобі, щоб ми отримали справжнє щастя від спілкування з Тобою. Дякуємо за усе, що Ти нам даруєш. Дякуємо, що Ти завжди є серед нас і повертаєш нас на шлях добра, щастя і радості. Дякуємо Тобі за почуті молитви, а нехай Тобі несеться честь, хвала і подяка як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Від часів Едему в диявола нічого абсолютно не змінилося. Ті самі нападки, все те саме, вся та сама брехня, і він далі все це сіють в наших серцях. Він хоче нас тримати як тільки можна подалі від Творця і від молитви. Він краде в нас Бога. Він як злодій. Він хоче, щоб ми абсолютно забули про Бога. Щоб не піддаватися йому, не треба ігнорувати молитовними зібраннями. Диявол знає ціну молитви. Він знає її силу, знає, що вона обмежує його руйнівну дію, що вона міняє всі його плани. І тому він хоче нам завадити, щоб ми не молилися, тому що все, що він тільки робить, під дією молитви повністю міняється. В молитві слаба, грішна і смертна людина торкається серця Бога. Під час такого спілкування все стає особливим. Ви, напевно, відчували, що коли ви молитеся, отак віє таким теплом, як колись було, напевно, в Едемі, стає приємно, стає спокійно, і ви один з одним зближаєтеся. Молитва, вона зціляє, зціляє душу. Якщо ми насправді будемо шукати Бога, то ми будемо молитися. Якщо ми хочемо любити Бога, то ми теж будемо навчатися молитися і будемо радо це робити. Якщо ми хочемо відновити стосунки з Богом, то ми теж будемо молитися. Якщо ми хочемо отримати силу Святого Духа, то ми теж будемо молитися. Інакших способів немає. Всі, хто відчуває тиск обставин зараз, хто має тяготи війни, розчарування, гнів, такий тягар, він буде бігти до молитовного дому, він буде бігти до Господа і говорити з Господом. Всі, хто хоче спасти своїх рідних і близьких, дітей своїх, буде кликати до нього. Він єдиний знімає тягар, заспокоює, навертає на шлях життя. Він є дорога життя, іншої дороги в людини немає. Повторення закону 31.8. А Господь, Він той, хто піде поперед тебе, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся. Господь завжди хоче йти перед нами, і Він говорить, щоб ми не лякалися нічого, не боялися. І це дуже великі обітниці, це для нас дуже велика підтримка, тому що сам Господь іде поперед нами. Молитва в Дусі Святому здійснює чудеса. Вона міняє грішника.
І Дух Святий чекає наші молитви. Він хоче нас навчити, тому що дехто говорить, що не може молитися, там не вміє. А Господь каже, що Дух Святий навчить вас молитися. Відкриваємо Римлянам 8:26. Отак і Дух Святий допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух Святий заступається за нас невимовними зітханнями. Сам Дух Святий нам допомагає у тому, Він нас навчає. А ми маємо вчитися всьому. Перш ніж йти навіть проповідувати чи спілкуватися з людьми і представляти Церкву Божу, треба мати мудрість, треба мати тактовність, а її ми можемо тільки навчитися тільки тоді, коли ми будемо з Богом, коли ми будемо з Ним спілкуватися, коли ми будемо мати христоподібний характер. Тому що наука спасіння душі, вона є в Христа. Він тільки знає, як спасати людей. І тому нам треба наближатися до Нього, щоб Він поділився нам з цією наукою, щоб ми могли спасати інших людей. Наприклад, роздавати книжки «Велика боротьба», взагалі спілкуватися з людьми і вміти це робити, тому що ми деколи робимо свої і свої якісь методики маємо, а в Христа вони зовсім інші. От ви деколи бачили, якщо от біда, зараз були ракети, так, екстрені служби, що вони роблять? Ну, вони вночі, вдень, не знати, коли би що не сталося, вони зразу біжать на допомогу. Вони все кидають. От ви собі представте, якщо б всі ті екстрені служби були подібні на нас. Якщо нам об'явили, що нам треба зібратися, ну, чи там поїхати, чи щось зробити, чи то, а ми так, ну, хочу, прийду, хочу, не прийду. От представляєте, от прийшов лікар, йому кажуть, треба поїхати на допомогу, там є виклик. Ну, шофер не прийшов, той не прийшов, наприклад. Тому що, пастор один без людей, він не може нічого зробити. Я без людей нічого не можу зробити. Христос без людей, він нічого не може зробити. Якщо нас нема, то він буде питати, де ти є? Ми маємо питати в Бога на цих зустрічах, як ми можемо послужити, що ми можемо зробити для Нього. Час дуже швидко біжить. Ми вже знаємо, що все при дверях, що дуже швидко будуть події мінятися. І ми бачимо, як світ навкруги, він потопає в беззаконні і в незнанні. І якщо ми їм не розкажемо про Бога, то вони так і помруть, нічого не дізнавшись. Тому що нема на землі церкви, яка би могла людям розказати про Бога. Тільки Божий народ, той, який дійсно є Божий, який знає Бога, він може щось світити, він може щось розказати і показати людям.
Нашого Господа є ліки для нас усіх. Тільки б ми би хотіли поділитися тими ліками з іншими людьми. Він, як хірург, хоче нас обрізати. Все, що нам заважає і що нас розділяє з Богом, все обріже Господь. В повторенні закону, 30 розділ, 6 вірш, написано: «І обріже Господь, Бог твій, серце твоє та серце насіння твого, щоб ти любив Господа Бога свого усім серцем та всією душею своєю, щоб жити тобі». Щоб нам жити, нам потрібна операція. Операція на серце. Нам треба все обрізати те, що нам заважає. Нам треба позбутися всього того. Ну, операція не завжди вона приємна, але вона завжди корисна, тому що вона спасає людину, вона допомагає оздоровитися людині. Господні ліки, вони є найкращі. Ми розуміємо, що час біжить і все стрімко змінюється. Але чи розуміємо ми, що в тому часі ми встигаємо змінитися? Чи даємо ми можливість Богові змінити нас? Чи в нас є ті зупинки молитовні, чи в нас є зустрічі, чи любимо ми один одного і підтримуємо, чи бажаємо ми інших так само добра, як Господь бажає нам. Сьогодні час благодаті, сьогодні час відкинути всі нашіптування сатани. Він говорить нам, що є ще час, що, можливо, церква ще чогось досягне, що Дух Святий колись там от має прийти, що то ще колись відбудеться там за якимись там горами. Він відтягує все той час, щоб ми, і краде в нас Бога, щоб ми нічого не говорили і не робили. А нам треба повернутися до того, хто вічним коханням нас покохав. В Єремії 31:3. Так і написано, що Господь нас вічним коханням покохав і виявив до нас милість. Наші молитви мають силу, і вони можуть перетворюватися в дію. В Матвія 25, 35, 36 написано: «Бо я голодував, а ви дали мені їсти. Я спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене зодягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був, і ви прийшли до мене». Бачите, скільки всього ми можемо робити. Ми можемо поділитися з людиною одягом, ми можемо накормити людину, ми можемо її провідати, коли вона в лікарні, ми можемо помолитися за неї, написати їй приємні слова.
Все, що нам потрібне, це навернути наше серце, яке, щоб воно прагнуло Бога, щоб воно любило Бога. Тоді ми зможемо робити ті всі інші речі. В Езекіїлі 36:26 Господь обіцяє нам дати нове серце, нове серце і нового духа. Дам я у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Бачите, які чудові слова, що Господь дійсно може змінити, і це є Його обіцянка. Все, що говорить Господь, воно все здійснюється. Тільки наше бажання, тільки нам відкритися Господу і хотіти цього, і тим часом дорожити. Зараз такі є молитовні прохання Всесвітньої церкви. Ми зараз, я роздам листочки, так само по двоє-троє чоловік ми будемо молитися за відродження благочестя, щоб воно охопило церкву нашу в останні дні земної історії, помолитися за релігійну свободу в цілому світі, про нашу церкву, щоб вона прийняла виклик проповідувати трьохангельську вістку всім народам. Ну і там далі такі молитовні от прохання я вам роздам і прошу, щоб ми зараз так само в групах помолилися за ті прохання, прочитали. Вас всіх встати до завершальної молитви загальної. Дорогий Господь, коли ми розірвали стосунки з Тобою, Ти прийшов нас спасти. Ти кохаєш нас вічним коханням, хочеш, щоб ми ті Тебе шукали і були з Тобою. Ти називаєш нас улюбленими дітьми, навіть після того, як ми покинули Тебе і пішли всі на свої дороги. Поможи нам змінити наші серця на нові, які повні любові до Тебе і до один одного. Нехай кожний сокрушить зараз своє серце перед Тобою і повернеться до Тебе. Дякуємо Тобі за нові оселі, нові імена, які записані в книзі Твоїй і на Твоїх руках.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, постійно турбуєшся про нас, хочеш нас спасти і хочеш нас навчити своєї небесної мудрості. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти чуєш нас в молитвах і оберігаєш наші оселі, наші домівки. Просимо Тебе за мир в Україні, просимо Тебе за тих людей, які ще не знають Тебе. Допоможи, щоб диявол не забирав в них життя, щоб вони могли пізнавати Тебе на своїх дорогах і що час благодаті ми ще могли використати для спасіння інших. Дякуємо Тобі за почуту молитву, а Тобі нехай несеться честь, хвала і подяка, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.